Якщо ти хотів отримати підказку чи послання від Всесвіту та вищих сил, ти потрапив не випадково на це відео. Я передаю послання від янголів, вищих сил, наставників та богів через ченнелінг, через чистий свій канал. І цьому навчаю інших. Тому зараз відчувай серцем своє послання і, можливо, воно саме для тебе. Ти вважаєш, що ти помилки зробила? І комусь навіть була не мила. Але мила, ми тебе любимо. Ти для нас як сонце світило. Не чекай, що хтось прийде спасати. На землі не це треба мати. В твоєму серці кохання розквітне, але треба себе полюбити. Щастя в силі радіти і жити, легко дихати, незважаючи навколо. І якщо ти переживаєш, що твої діти не зможуть бути щасливі, то вір, що їхня доля буде такою, як чисте море, чисте і тепле море. І твоя душа знає, вона заздалегідь відчуває. Не сумнівайся в собі, вір силою своєї душі. Серце відкрий ти до віри, в себе повір, бо в тобі є велика сила, яку пора відкривати. Вже годі чекати, не слухай інших. Ти тут є і зараз, і ми поруч з тобою оберігаємо. І навіть якщо ти дуже страждаєш, повір, так треба. Бо по-іншому душа не навчиться відчувати свою потребу. В серці багато ран, але в серці багато надії. І віру свою залиш для себе. Відкривай свою внутрішню силу. Ти будеш світилом для інших, для тих, хто вже втратив надію. І якщо навіть ти скажеш, що так боліло, повір, до тебе прийдуть ті, хто повірить, що можна зцілити кожну внутрішню травму, що життя може бути яскравим, що серце їхнє відкрите. Вам всім пора світити.
Про що це послання? Про те, що віра в себе, вона є найвищий дар. І по вірі нам дається не тому, що так хтось сказав, а тому, що так існує в Всесвіті, закони Всесвіту. І коли ти віриш в себе максимально, коли ти віриш в те, що ти твориш, що ти робиш, чим ти живеш, то так воно і буде. Бо ми всі є творці. І пора вже відкривати свої серця, мої любі, для світла. Дуже легко осудити. А чи легко творити добро і сяяти, коли навкруги дуже багато темряви?